На електрокабріолеті пересувається Миколаєвець Шота і Шхнелі. Чоловік розповідає, конструювати автівку почав у 2021 році у власному гаражі. Корпус електрокара зробив за моделлю британського спортивного авто Остін Хіллі 1954 року випуску. «У нього була ще задня частина розвита, Ми її обрізали, тому що ну вона не нужна. Ну, хотелось так. Есть такой закон у нас, который ограничивает мощность этого транспорта. Вот 3 киловатта. 3 киловатта это 5 лошадиных сил. Это номинальная мощность. Выше как бы нужна сложная процедура сертификации и регистрации. Поэтому делали как можно э, проще, как можно легче, чтобы ана хоть як там могла ездіти, щоб можна було і користуватися кожні день як автомобілем. На розробку кабріолета Шота витратив півроку та приблизно 5 5000 доларів. Каркас зробив з металу, а обшивку зі пластику. Говорить, обслуговувати електромобіль простіше порівняно з паливним. Вот я три года отъездил, я ничего не съел. Вот, у меня получается по по тарифу на сегодняшний день ну, 1000 км стоит где-то 120 гривень. пробега. Вот это, собственно, и вдохновляет. Сел, поехал, ничего не надо. Далеко особо ездить мне не надо. Мне надо поехать на работу, мне надо поехать сюда, мне надо поехать к родственникам Матвеев. Вот. Если мне надо ехать далеко, то мне есть на чем поехать. Тем более, это надо делать редко. И за, за, за наэкономленные деньги можно на вертолете полететь. Інтерес до створення електрокарів у Шота з'явився у 2008 році, коли він вперше проїхався на електросамокаті. Розповідає самостійно, перший електросамокат зробив у 2010 році. «Він був без гіросистеми, системи, но не менше, він управлявся стою, управлявся наклоном ручки. навіть вот, в Прокаті, вони в ну як би понравилось. Вот потім некоторое время делали двохкальосний електротранспорт. Тут пошло мотор колеса літі акумулятори. Постійно почала появлятися. Шота директор одного з хлібозаводів. У вільний від роботи час витрачає до чотирьох годин для створення електрокарів. каже, доставковий фургон може сконструювати за три місяці. перші дні війни у нас була проблема, не було гарчого. А у меня была машина, здесь стояла машина, которую я раньше делал для предпринимателя. У него была веганская кухня, что-то такое. Это был доставочный фургончик электрический. Вот. И мы на этом фургончике развозили хлеб первые дни, когда не было чем заправить наши бензиновые газели хлебовозки. Это не дешевое удовольствие, я так скажу. Не дешевое. Потому что Много комплектуючих імпортних, к жаль, у нас в Україні практично нічого не проводиться. Ну, фургон, ну, скажімо так, грузовичок, ну, де 7-8 тисяч доларів, виходить. Сібістомість. Конструює автомобілі самостійно. Втім, від допомоги ентузіастів каже чоловік, не відмовляється. Щоб швидше завершити роботу, іноді наймає працівників. Є роботи, і їх достатньо багато, які, крім мене ніхто не робить. І проєкт без цього не состоїть. Протягом 15 років Шота і Шхнелі на замовлення зробив приблизно 20 електрокарів. У гаражі чоловіка є кабріолет, трицикл та фургон. Нині Шота працює над проєктом електричного фургона для однієї з компаній, яка доставляє товари. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.